Добрий день, десятикласники! В цьому році ми будемо разом з вами опановувати курс історії. В десятому класі у нас, як завжди, з вами традиційно буде два предмети. Буде історія України і всесвітня історія. За рік у нас з вами буде тридцять п'ять уроків всесвітньої історії і п'ятдесят два уроки історії України. Електронні підручники у вас завантажені в вашому Google класі, тому там ви можете їми користуватися. А сьогодні ми з вами поговоримо про, спочатку про період, який ми будемо вивчати з вами в курсі історії десятого класу, і потім почнемо вже з першої теми. Отже, в десятому класі ми будемо вивчати з вами період, дуже таки недовгий, нетривалий. Це буде період з тисяча дев'ятисотого року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. І в цей період ми будемо з вами вивчати дві світові війни. Спочатку Першу світову війну, потім Другу світову війну. Будемо вивчати, звісно, і події історії України, Українську революцію, встановлення в Україні тоталітарного режиму. Все це будемо вивчати в курсі десятого класу. Я вважаю, що курс десятого класу – це найцікавіший курс. десятий, одинадцятий клас – це найбільш такий цікавий курс для вивчення і для розуміння взагалі нашої історії, нашої України. Отже, давайте будемо починати сьогодні, не відкладає справи в довгу шухляду, як то кажуть, будемо починати з вами сьогодні з всесвітньої історії. І сьогодні ми з вами будемо говорити на тему Перша світова війна. Отже, будь ласка, я вас попрошу відкрити ваші зошити і написати там тему сьогоднішнього уроку. Отже, сьогодні у нас з вами урок ще раз всесвітня історія, запишіть Перша світова війна. Що ви обов'язково маєте знати наприкінці сьогоднішнього уроку? Перше, ви маєте знати хронологічні межі Першої світової війни. Ви маєте знати, які військові блоки брали в ній участь. Ви маєте знати, які країни входили в ці військові блоки. Ви маєте знати причини Першої світової війни. До речі, вона не відразу називалася Перша світова. Спочатку вона називалася просто Велика війна. Ніхто ж не знав, що потім буде ще Друга світова, так? Тому Велика війна, або тепер ми вже знаємо, що потім вже буде ще Друга світова, тому Перша. Ви маєте знати, що стало приводом для початку Першої світової війни. І сьогодні ми ще трошечки поговоримо о перших подіях першого буквально року цієї війни. А далі на уроках історії України будемо говорити, як ця війна, де вона відбувалася на території України, який вплив вона мала на нашу з вами історію України вже конкретно. Отже, будь ласка, поставте тут відео на паузу і напишіть тему уроку. Перша світова війна. Ну, ви розумієте, що якщо світова, то це означає, що велика кількість країн, величезна кількість людей взяли в цій війні участь. Хронологічні межі, межі цієї війни запишіть також собі, будь ласка, це тисяча дев'ятсот чотирнадцятий по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки. Але якщо бути зовсім конкретним, то це з першого серпня чотирнадцятого року по одинадцяте листопада вісімнадцятого року. Дата закінчення цієї війни дуже класно запам'ятовується, тому що це одинадцяте число, одинадцятий місяць і вісімнадцятий рік. Отже, Перша світова війна. З хронологічними, хронологічними рамками ми з вами розібралися, так? Тобто це з чотирнадцятого по вісімнадцятий роки. Давайте тепер поговоримо з вами про причини цієї війни. Це те, що ви обов'язково також маєте знати. Отже, подивіться, цю, цю війну, по суті, головними такими зачинщиками цієї війни вважають Німеччину. Так? Чому саме Німеччину? Тому що Німеччина як держава, вона сформувалася наприкінці дев'ятнадцятого століття, вона сформувалася як єдина ціла держава, але на той момент, коли Німеччина сформувалася як держава, уже увесь світ був поділений між іншими е, країнами. Що я маю на, на увазі? Тобто німці, вони запізнилися на розподіл, на переділ світу. Вони не мали колоній, майже не мали колоній. І вони вважали, що таким чином вони вважали себе ображеними, що вони мають теж право на переділ світу, і тому вони будуть готуватися до цієї війни для того, щоб здобути, як вони вважали, своє місце під сонцем. Так? Отже, причина, одна з причин цієї війни – це намагання деяких країн, ну, це буде не лише Німеччина, це буде інші країни, поділити уже поділений світ. Так? А за що ж воювали ці країни? А вони воювали за сфери впливу, за ринки збуту, за джерела сировини, за колонії і врешті за світове панування. Так? Отже, давайте розберемося, що стало приводом до цієї війни. Отже, причина цієї війни – це такі причини загарбницький характер, да, це жага до захоплення чужих територій, для, до ринків, нових ринків збуту, для е, загарблення колоній. Що ж стало приводом до цієї війни? А приводом стало вбивство. двадцять восьмого червня чотирнадцятого року в місті Сараєво сербський студент, який був членом націоналістичної організації «Млада Босна», його звали Гаврило Принцип, Принцип пішов на принцип, він вбиває спадкоємця австрійського престолу ерцгерцога Франца Фердінанда та його дружину.
І це призводить до того, що Австрія, Австро-Угорщина, вона оголошує Сербії ультиматум, а потім фактично починає війну проти Сербії. За Сербію зі свого боку вступається Росія. Потім проти Росії оголошує війну Німеччина. І таким чином далі підтягується Англія, Франція, і таким чином, як буквально як снігова куля, збільшується кількість країн-учасниць, і в підсумку війна набуває характер світової. Ось подивіться, Австро-Угорщина оголошує війну Сербії, потім Німеччина оголошує війну Росії, потім Німеччина оголошує війну Франції, потім Велика Британія оголошує війну Німеччині і так далі. Подивіться, і буквально як снігова куля, і війна, війна стає світовою. Так? Подивіться, чому світова? тридцять вісім країн світу з населенням один мільярд осіб, що становило вісімдесят сім відсотків населення планети. Так? От вона світова війна, так? Але були країни, які змогли зберегти нейтралітет в цій війні, це Іспанія, Швейцарія, Нідерланди і скандинавські країни, такі як Швеція, Норвегія, Фінляндія. Так? Отже, ми з вами будемо говорити про військові блоки, військово-політичні блоки, які брали участь в цій війні. В цій війні брали участь два військових блоки. Перший військовий блок називався Антанта. І до цього блоку входили три країни. Це була Англія або Велика Британія, Франція і Росія. Другий військовий блок – це Троїстий Союз. Уже із назви вже видно, що три країни туди входили. Так? Це буде Німеччина, Австро-Угорщина і Італія. Отже, ще раз давайте. Антанта і Троїстий Союз. Запишіть, будь ласка, в ваших зошитах собі, напишіть військові блоки, опустіть вниз дві стрілочки і підпишіть там Антанта і Троїстий Союз. І ем, давайте підпишемо відразу учасників. Да? Тобто Антанта ще раз, Франція, Велика Британія, Росія, Троїстий Союз – це Німеччина, Австро-Угорщина і Італія. Правда, в п'ятнадцятому році Італія вирішила перемітнутися на бік Антанти, але до складу Троїстого Союзу увійшли Болгарія і Османська імперія, ну тобто Туреччина. І таким чином він став вже не троїстий. Да? Подивіться, було три країни, Італія пішла, але додалося дві, і цей блок вже буде називатися четверний блок, або центральний блок його ще будуть називати, тому що ці країни, такі як Німеччина, Австро-Угорщина, вони розташовані в центрі Європи. Отже, ще раз, Антанта і спочатку Троїстий Союз, а потім цей Троїстий Союз змінив назву на четверний блок або центральний блок. Так, це ви теж мали собі записати.
І давайте про ще що поговоримо, це про стратегічні плани воюючих сторін. Да, Німеччина, дивіться, у німців була яка мета? Створити Велику Німецьку імперію, розширити територію Німецької імперії за рахунок земель Франції та Росії, встановити свою гегемонію, да, тобто м, лідерство в Європі. Австро-Угорщина таким чином теж хотіла посилити свої позиції на Балканському півострові, захопити Сербію і захопити частину території е, України. Але про це ми будемо вже говорити конкретно вже на уроках історії України. Туреччина, звісно, теж мала, да, такі загарбницькі плани: посилити свій вплив на Балканському півострові, да, встановити свій контроль над акваторією всього Чорного моря і так далі. Тобто ми бачимо, що у всіх цих країн плани були абсолютно такі загарбницькі, вони були, це були плани країн, яка прагнула експансії, тобто завоювання чужих територій. Тут ми з вами ще маємо знати таке поняття, як план Шліфена. Що це означає? Шліфен, Шліфен – це був німецький, голова був німецького генерального штабу, і він підготував такий план блискавичної війни. Що таке блискавична? З німецької мови це бліцкріг, да? Блискавична війна. Тобто вони передбачали дуже швидко наступати на Францію через Бельгію, Люксембург, дуже швидко розгромити Францію і потім перекинути армію на Східний фронт і таким чином розгромити Росію. Ось такий був план. Але цей план, він у підсумку провалився. А, дивіться, як готувалися ці країни до війни. Краще всіх була підготовлена Німеччина. Да? Вона збільшує чисельність армії, да? Вона збільшує кошти на воєнні витрати. А, тобто вона закуповує нову зброю. Ну, тобто абсолютно чітко було зрозуміло, що Німеччина готується до цієї війни, і вона планує, звісно, перемогти в цій війні. Країни Антанти були трошки гірше підготовлені до цієї війни. Вони, ну, наприклад, та, та сама Франція не будувала укріплення на кордоні з Бельгією. Французи побудували таку так звану лінію Мажино, і вони сподівалися, що ця лінія оборонних споруд, що вона зупинить німців. Але німці, що вони зробили? Вони не пішли буром, да, лобом на цю лінію Мажино, а вони просто обійшли її. Так? І таким чином вони дійсно дуже швидко захопили Францію. А, дивіться, уже в чотирнадцятому році сформувалися два фронти – Західний і Східний. От події, те, що стосується історії України, вони були саме на Східному фронті. І Західний фронт, тут воювали німці проти французів, проти англічан, да? Оце був Західний і Східний фронти. І давайте трошки поговоримо сьогодні ще про бойові дії. Західний фронт. Подивіться ще раз на цей слайд. Німецькі війська через Бельгію, вони обійшли просто ці французькі укріплення, лінію Мажино, вони вторгаються у Францію. Так? І дуже швидко німецькі війська рушили на Париж. І буквально вже в кінці серпня німецькі війська вже зупиняються за сімнадцять кілометрів від Парижу. Так? Ось. І е, Але що, що відбулося там? Да? Справа в тому, що там на Сході починається наступ російської армії у Східній Пруссії, у німців не вистачає сил для оточення Парижу, да? І німці вимушені були воювати на два фронти відразу. Да? Тобто фронт був західний і фронт був східний. Відбувається у вересні чотирнадцятого року битва на річці Марна, в якій брали участь з обох сторон понад півтора мільйона чоловік, подивіться, да? І у підсумку наприкінці чотирнадцятого року ця війна на Західному фронті стає позиційною, тобто фронт нікуди не рухається, так? Солдати зариваються в окопи, будуються бетонне земляне укріплення, і все, і фронт фактично став. Про ці події, які будуть далі відбуватися вже в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому і в сімнадцятому, будемо з вами говорити на вже на наступних уроках. А поки що давайте трошечки підіб'ємо підсумки. Отже, давайте ще раз. Я задаю питання, а ви намагайтеся спочатку самостійно дати відповідь на ці питання, а вже потім послухати мою відповідь. Отже, Перша світова війна. Які були її хронологічні рамки, коли вона розпочалася і коли вона закінчилася? Спробуйте для себе це пригадати. Отже, вона почалася першого серпня чотирнадцятого року, коли Німеччина оголосила війну Росії, а закінчилась вона одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ще раз, Перша світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятий по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Так? Два військових блоки брали в ній участь, це Антанта і Троїстий Союз. Антанта, ще раз, це які країни, пригадуйте, будь ласка, ставте відео на паузу, пригадуйте самостійно. Це Англія, Франція і Росія. І Троїстий Союз – це Німеччина, Австро-Угорщина і Італія. Але потім Італія переходить на бік Антанти, і у складі Троїстого Союзу буде Німеччина, Австро-Угорщина, а потім до них доєднується ще Туреччина і Болгарія, і це буде вже четверний блок або центральний блок, так? Що стало приводом до цієї війни? А приводом стало вбивство е, сербським студентом Гаврилом Принципом, вбивство австрійського ерцгерцога, тобто е, спадкоємця престола Франца Фердинанда. І Австро-Угорщина оголошує війну Сербії. І далі за Сербію вступається Росія, потім Німеччина оголошує війну Росії, і почалася така снігова куля, і війна набуває характер світової. Так? І що було причинами цієї війни? Абсолютно усі країни, які брали в ній участь, вони мали на меті захопити чужі території, так? Збільшити свої володіння, заволодіти ринками сировини. Так? Тобто жодна з цих країн вона фактично не захищалася. Усі ці країни вони мали загарбницькі плани. Так? І тут ще ми маємо з вами знати ще такі терміни, як шовінізм і ксенофобія. Можливо, ви знаєте, що означають ці терміни, а якщо ні, то тоді послухайте мене. Шовінізм – це крайня форма націоналізму. Тобто шовіністи, вони не просто вважають, що ми відстоюємо інтереси нашої нації. А шовіністи, вони вважали, що наша нація превише всіх, наша нація найкраща, а всі інші представники інших націй, то це все люди другого якогось сорту. Так? Шовінізм, тобто, ще раз, це крайній націоналізм. Звісно, що це слово, воно має такий негативний контекст. І ще одне слово – ксенофобія. Слово складається з двох коренів – ксенос або ксенія, да, що означає чужий, і фобос, фобія – це страх. Да? Тобто, так, якщо вдуматися, то це виходить нібито страх перед чужинцями, але фактично це слово означає неприйняття людей іншої національності, да? Тобто страх і неприйняття цих людей. Ось таким чином можна сказати, що е, ці такі речі, як ксенофобія і шовінізм, вони також підштовхували людей на цю війну, да? Тому що німці вважали, що вони найкраща нація, да? Що вони мають воювати проти якихось там французів. Да? Французи так само відносилися, ставилися до німців і так далі. Тобто оці всі шовінізм, ксенофобія – це все те, що під, ну, розпалювало цю ворожнечу між людьми, це те, що підштовхувало їх воювати один проти одного. І ми будемо з вами говорити на наступному уроці, коли будемо уроці, коли будемо говорити про історію України, будемо говорити, що, на жаль, в цій війні українці теж брали участь. Хоча Україна на той момент не мала власної держави, але трагедія України буде в тому, що частина України буде у складі Австро-Угорщини, інша частина України буде у складі Росії, і українці будуть вимушені вести таку братовбивчу війну, тому що вони, частина з них буде мобілізована до австрійської армії, а частина буде мобілізована до російської армії. І вони будуть воювати один проти одного під час цієї Першої світової війни. Отже, на цьому я закінчую сьогодні наш це перший такий вступний урок, але ми вже з вами потрошечку починаємо вже вивчати історію. Це не просто введення, ми з вами почали сьогодні вже говорити про Першу світову війну. Ось. І поки що сьогодні я не задаю вам жодного письмового завдання, але якщо ви хочете трошки більше почитати про це, то, звісно, я вам рекомендую скористатися підручником. Він у вас завантажений в Google класі, будь ласка, відкривайте і читайте перший параграф, який присвячений подіям початку Першої світової війни. Все, а ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Сьогодні поки що без домашнього завдання. Я маю на увазі без, без письмового домашнього завдання. Тому а, все, до побачення.